Всім привіт! Сьогодні ми готуємо сирні млинці. Раджу вам приготувати їх. В три яйця додаємо дрібку солі і дві столових ложки цукру. Змішуємо. Додаємо ванільку і двісті грамів кисломолочного сиру. В мене сир крупинками, взбиваю міксером. Додаємо сто вісімдесят грамів борошна і змішуємо. Виливаємо пів літра молочка поступово і дві ложечки олійки. Розігріваємо сковорідку і смажимо з обох сторін. Млинці тоненькі та дуже смачні. Подаю з полуничним варенням. Всім смачного!